Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими талановитими людьми. На шляху до незалежності український народ часто втрачав своїх найкращих синів і дочок. У цьому довгому списку за майбутнє нашої держави є Герої Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби із злом у дві тисячі чотирнадцятому році, заплативши за перемогу надвисоку ціну – власне життя. То чи може бути забутою кров героїв, пролита на вулицях Києва? Сьогодні Україну знають у всьому світі. Трагічні події, які відбулися на Майдані у серці України Києві взимку дві тисячі чотирнадцятого року, сколихнули людей усієї земної кулі. Українці об'єдналися, щоб боротися за краще життя своїх дітей, друзів, батьків. вісімдесят днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. Три місяці, залишивши свої родини, тисячі людей стояли на вулицях день і ніч, у морози заради одного, щоб домогтися свого, щоб їхній біль хтось почув. В один день тисячі простих українців стали солдатами свого народу. Звичайні мирні люди, інтелігентні, жартівливі, люблячі, студенти, учні, інженери, водії, вчителі, колишні військові, безробітні.
Небо падало, земля горіла, лунали постріли, стікала кров. На покуті свіча тремтіла, молилась там батьківська любов. Не вберегла дітей своїх країна, темніє небо, воїн пада на коліна, з життям прощатися не поспіша, розбите серце, опечалена душа.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей. Справжні бої розгорталися в центрі Києва на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Першою жертвою від поранення свинцевою кулею став двадцятиоднорічний Сергій Нігоян, який народився та проживав у Дніпропетровській області. Сергія було застрелено близько шостої години ранку, в момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та Беркутом. День за днем тисячі поранених, більше ста людей було вбито снайперами. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори.
Країна почала дізнаватися все нові і нові імена своїх героїв. Кожна історія викликала гострий, пронизуючий біль, всеохоплюючий гнів та безсилля. Кожна нова сповідь закарбувалася в пам'яті. Прийшло розуміння, що героїчні подвиги цих звичайних людей не можуть бути забутими. Так з'явилась Небесна Сотня.
Я очі закриваю і бачу постріл, той постріл, що забрав чиїсь життя, життя з тої небесної сотні, яка ніколи не піде у майбуття. Їх завжди будуть пам'ятати, про них ніколи ти не забувай. Вони в серцях у нас завжди. Про це завжди ти пам'ятай.
Герої не вмирають, вони тут, з нами, на землі, лише тихенько-тихенько сплять, бо змучились від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вістрі снайперської кулі. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі героїчним жовто-блакитним полум'ям горять. А ми повинні жити гідно, щоб святу Небесну Сотню ні за що ніколи не забути.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели, ви захищали весь народ України від чорної ядючої чуми.
Ми їх ніколи не забудем, їх вчинок, мужність, імена, і покоління знати будуть, за що була ота війна. Нам вже не страшно за родини, і за дітей не страшно вже, бо волю неньки України Небесна Сотня береже.